Вітаю вас, малята! І з вами я, ваша Людмила Миколаївна. Запрошую вас на заняття малювання. Сьогодні в нас знову гість, наш зайчик Вуханчик. Він мені розповів, що дуже зголоднів. Давайте поміркуємо, а що ж любить Вуханчик, тому що він не розказує мені. Так, малята, Вуханчик любить і морквинку, і капусточку, а взимку, коли немає що їсти, він гризе кору дерев. А давайте для нашого вуханчика намалюємо смачну соковиту морквиночку. Ось таку, малятка. Давайте поглянемо. Якої форми морквинка? Так, зверху вона кругленька, а донизу продовгувата. Якого кольору наша морквиночка? Так, помаранчевого кольору, а буває й жовтенька, і ще червоніша. Морквинка дуже смачна, зайчик дуже її любить. А на що схожа наша морквинка? Мені схожа на бурульку, яка зараз є на даху кожного будиночку. Давайте для нашого вуханчика ось таку смачну морквиночку намалюємо. А я зараз вам розповім, що для малювання нам потрібно. Дітки, попросіть, нехай вам матусі ось так розріжуть морквинку на дві половинки, тому що ви маленькі і ще не можете це зробити. А ми малювати будемо штампиком, половинкою морквинки. Ми зараз ось цю половиночку, на неї нанесемо фарбу помаранчевого кольору, а потім ось так візьмемо, прикладемо до аркушу паперу, і в нас буде морквинка. Отож, беремо фарбу і будемо намащувати нашу морквинку. Я вмочую пензлик у водичку та в помаранчеву фарбу і починаю наносити ось так від серединки до країв. Ось так ніби фарбую нашу морквиночку. Бачите, як гарненько виходить? Ось так потрібно зафарбувати швиденько і гарненько всю морквинку. Тому що якщо десь пропустимо фарбу, то потім штампик не відіб'є нам всю форму нашої морквинки. Мочуємо водичку, пензлик у фарбу і ось так. Дивіться, в мене вже майже вся морквиночка готова. Так, фарбу я нанесла, отож будемо зараз штампиком перебивати морквинку.
Ось, дітки, посередині біленького аркуша ось так прикладаємо морквиночку. Ось так, ручкою притискаємо, трішки хвилюємося і штампик забираємо. І наша соковита морквинка готова. Ось така. А тепер давайте ще раз намастимо морквинку і відіб'ємо. Я морквиночку знову намастила і поруч біля цієї прикладаю і пальчиком притискаю. І морквиночку забираю. Гляньте, які гарненькі вийшли морквиночки. Де трішки не відбилося, візьмемо пензлика і підмалюємо. Ось так, щоб морквинка стала кругленька. Ось так, бачите? Ось. І ось тут дофарбуємо трішки. А зараз нашого пензлика, дітки, помиємо і намалюємо нашій морквинці зеленого корінчика. Добре? А де листочок росте зелененький на стеблі? Так, зверху на нашій морквинці. Ось так намалюємо. Ось. Одне стебельце, інше стебельце зверху донизу і ще одне. Тепер знову вмочимо пензлик у водичку, у фарбу і намалюємо до іншої морквинки теж таких зверху донизу три корінчика, три стебельця. Ану, давайте подивимося, які гарні морквинки нашому вуханчику дуже сподобаються. Дітки, вуханчик шепоче мені на вушко, що ось такі гарні морквинки. Йому дуже сподобалося. Він дуже радий. Я їх ось йому подарую. А ще вуханчик хоче, щоб кожен із вас намалював йому такі гарні смачні морквинки. Тому, дітки, працюйте, намалюйте гарні морквинки, а ми з вуханчиком чекаємо на фото, як ви сфотографуєтесь із гарними смачними морквинками. До побачення, малятка, до побачення, мої хороші!